Чи часто буває, що друга частина краще за першу, а третя, а четверта? Таке буває справді дуже рідко, але судячи з оцінок та моїх власних вражень, четверта частина справді вийшла кращою за попередні. Слава Україні! За кадром Олекса, і цей огляд буде без спойлерів, тому не переживайте за це. Як думаєте, чи можливий був би цей фільм без Кіану Рівза? Я думаю, що ні, бо напевно тільки він міг розказати нам історію суцільними бійками та кількома репліками, які можна порахувати на пальцях. Але попри це, фільм вийшов пристойний. Звісно, іноді є і дивні моменти, але про це трошки згодом. Отож, по сюжету фільм продовжує історію, яка була в третьому фільмі. Джон і далі веде свій так званий хрестовий похід проти організації кіллерів та високого столу. Ця частина дає глядачу рівно те, на що він надіється. Багато екшн-сцен, цікаві бійки, які іноді виглядають дуже нестандартно, неймовірно красиві кадри, ну і, звісно, Кіану Рівз у всій своїй красі. Про початок роботи над фільмом «Джон Уік 4» було оголошено у травні 2019 року, відразу після прем'єри Джона Віка 3. Тоді була названа дата прем'єри – 21 травня 2021 року. Режисером є, як і в попередніх стрічках, Чад Стахельський. Але через пандемію роботу довелося відкласти, і тому зйомки розпочалися 28 червня 2021 року. Чесно кажучи, із самою франшизою Джон Вік я сповна познайомився відносно недавно. Десь півроку тому побачив всі частини. І тільки через те, що коли вперше дивився першу частину, то був трошки, мабуть, не в тому настрої. І тоді навіть половини фільму не подивився. І довго ще не міг зрозуміти, чому всі так говорять про того Джона Віка. На той час для мене це був черговий бойовик, який вже було знято чимало. Але тільки півроку тому, коли я вирішив подивитися ці всі частини, я зрозумів, власне, фішку тих фільмів. Ця франшиза дійсно відрізняється майже всім. Особисто мене, що зачепило з першої частини, це саме історія таємного товариства, яке має свою структуру, правила та регулюючі органи, щоб всі дотримувалися тих же правил. Це справді крутий мікс такої монархії, таємних організацій, як масони, наприклад, а також своя власна культура і звичаї. Це справді зачіпає, оскільки розповідає історію не просто, що кілери бігають туди-сюди, без ніякого нагляду, а що є кодекс і правила.
Rules. Without them, we live with the animals.
І саме це, а також харизма Кіану справді тримає цей фільм. Бо ви тільки подивіться на інші проекти, які ставали все гірші і гірші з часом. Наприклад, «Міцний горішок», «Час пік», хоча там Джекі Чан витягував. Або ж той самий «Форсаж», який вже перетворився на кіно-мем. І от скоро має вже вийти 10-та частина «Форсажу», де будуть всі зірки, кому не лінь. І я навіть не знаю, чи їх це врятує, але поживем, побачимо. Повертаючись до Джона Віка, то таке враження, що кожен наступний фільм тримає планку, а то і перестрибує їх. Про це можна судити по оцінках на тому ж IMDb. Звісно, що не всі з ними погодяться, бо смак – це справа суб'єктивна, але це досить непогане відображення думки більшості. В цій франшизі, зокрема в четвертій частині, про яку ми говоримо, є смішні і абсурдні моменти.
Як от коли Джон вистрибує з четвертого поверху, падає головою на машину, встає і йде. Або коли його підряд збивають 5, а то й більше машин на високій швидкості. Це, звісно, показує, наскільки герой сильний, але іноді це вже стає просто смішно. Що ж до графіки, то тут більше такої, яка б мала бути непомітною. Як от заміна фону, чи то клінінг, чи то автомобілі, які несуться на великій швидкості. І саме така графіка є майже незамітною в кадрі, що свідчить, власне, про хорошу якість її. В цьому ж фільмі набагато більше є візуальних ефектів, як от вибухи, іскри, а також, наприклад, схід сонця, який, до речі, у фільмі виглядає досить гарно, але з другої сторони викликає крінж, оскільки настільки яскравий схід сонця є не дуже реалістичним, але тут він більше відігравав смислову роль, ніж реалістичну, тому менше з тим. Що ж до картинки загалом, то вона справді достойна. Локації підібрані прекрасні, світло ідеально компонується з настроєм. Правда, іноді можна закинути, що колір світла де-не-де виглядає нелогічно до оточення, але особисто мені це очі не різало, бо саме так краще доносилось емоційне навантаження, а також сама картинка ставала набагато насиченішою. Ну і саундтреки просто ідеально заправляють все зверху. До речі, фільм за попередньою інформацією мав бути останній у франшизі, але творці буквально недавно заявили, що готові подумати над тим, щоб і далі знімати Джона Уіка. Хоча насправді не знаю, чи це доцільно, враховуючи, як закінчилася ця частина. Але, як я вже сказав раніше, поживем, побачимо. Підсумок скажу, що загалом фільм мені сподобався. Від нього я отримав рівно те, на що надіявся. Тут багато крутих і цікавих екшн-сцен, цікаво спостерігати за новими персонажами, яких нам показали, а також на неймовірно естетичну картинку. Я не пожалів, що потратив 2 години 45 хвилин. Хоча були моменти, коли здавалося, що це все трошки затягнуто. Але це, мабуть, через те, що біля мене в кінотеатрі сиділи специфічні люди, які занадто голосно висловлювали свої коментарі про фільм, так що півзалу чула їх. І, мабуть, я колись зроблю відео про етикет в кінотеатрі, бо такі випадки дійсно псують настрій. Але менше з тим. А ще у фільмі була одна річ, від якої трохи мене вивернуло. Це присутність так званої руської роми. Було противно бачити як сам їх вигляд, так і чути той язик. І так, я розумію, що вони були з першого фільму і це є повноцінна частина історії, але в теперішньому контексті на будь-яке нагадування на країну-агресора дивитися справді неприємно. Я би дуже хотів, щоб в Голлівуді пропала ось ця ідея романтизувати руський мір і просто про них забути, та й все. Ось такі в мене думки про фільм «Джон Уік 4». Пишіть мені внизу, що ви думаєте про нього. Чи сподобався він вам, а можливо ви повністю розчаровані. Також буду вдячний за підтримку у вигляді підписки, поширення цього відео або гривнею. Всі посилання на Patreon, Монобанку та спонсорство внизу. І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує фінансово. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!